Пишу про осінь, в ній живу. Осіння паморозь вражає. Вона лягає на траву, а та під нею замирає. Осіннє листя шелестить не на осиці, а під тином. Воно зволожене лежить і пахне цвіллю, може, кмином. Осіння річка так собі хлюпочеться в земному лоні, а сонце скаче на горбі, там, де акації червоні. Осінній вітер, він без крил, блукає в чоботах садами, зриває з гілочки кизил. Як подружитися з вітрами, як полюбити сіре тло, безкровні пагорби любистку, як зберегти в душі тепло, без іпохондрії, без тиску, світити ввечері свічки й палити в грубці хмиз осики, з квасолі лущити стручки, сушити мокрі черевички. Ну як, ну як кривий рядок, вірші осінні, безіменні, на сивих пагорбах льодок, а над ними хмари здоровенні.